Непогано виглядає. Ми таку мали. Наша така була. Давайте сюди по зустрічній їхати, щось мені не хочеться. Там дуже великий трафік на зустріч. Так, тут теж 4 кола. Класна локація теж. Початок класної локації. Люблю ці такі водовідвідники, чи як правильно воно називається, ці тунелі. Не вріжся, не вріжся, не вріжся, не вріжся. Врізався! На самому краєчку, бляха-муха. Ну, буває. Я вже другий. Ну що ж, друзі, всім вітанечки, ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, це Need for Speed Underground, це вже в нас п'ята серія. Друзі, в минулій серії ми обновили свою Honda, трошки поганяли, виграли всі гонки, які нам було потрібно. І в цій серії будемо продовжувати, друзі. Хто новенький, будь ласка, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім будемо дуже вдячні. Ну що ж, хто їсть п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, кар'єра, змагання, турнір, Кубок центру. Вау, 4 кола. Ну, давайте, звичайно. Ну, надіюся, що на високому пройдемо. Давайте поганяємо в турнірі. Ого, що ж це за турнір такий? Зараз подивимося. Так, Mitsubishi, Honda, Honda і що ще щось. І Ford Focus чи Fiesta. Focus, певно, що. Ну, поїхали! Попробуємо. 4 кола. Обожнюю турніри. За це щось дають смачненьке, коли ми виграємо, щось деталі можуть дати нам. Або якусь навіть... О, хтось врізався. <laughs> Хтось врізався. Або якусь нову круту машину, може, дадуть. Вже би пора нашу Honda обновити, але поки що нема нічого такого достойного, чим можна би було поганяти. По красоті. Дивіться, як по красоті. Ай, врізався. Я думав, що я так класно залечу, зайду. Скорот. Якщо є можливість, чому би і ні. Ай, треба було лівіше взяти. Чому б і ні. По красоті. Ну, я маю на увазі, я всьому обломався. Тому що і в скороті вдарився, і в машину заїхав. О, обожнюю цей підйомчик. Це зараз ми піднімаємося, а потім будуть такі гоночки, що ми, наоборот, будемо спускатися вниз. Я пам'ятаю, пам'ятаю, пам'ятаю. І я ще пам'ятаю, що тут має бути такий вузенький проїзд між будиночками. Такий там теж якийсь в китайському стилі будуть будиночки. Оп. Нормально, нормально, нормально. Врізались, але проїхали. Я пам'ятаю цей такий вузенький проїзд. Ну, коротше, він мусить бути тут. Рано чи пізно ми до нього теж доберемося. Теж така класна локація. Вау, дивіться, який музончик грає. Я в кожній серії говорю про саундтрек, але я цього не пам'ятаю, чесно.
Добре, що без слів, може не накидать мені авторських прав. <laughs> Як завжди. Вау. Давайте скоротимо. Раз ми вже втратили час, треба хоч скоротити. Засранець зверху теж скорочує за мене. Ну, але це турнір, тут всі рвуть коробки, як то кажуть, щоб виграти. Гарно я війшов, без ніяких проблем. Ще прикол може бути, що можна влупитися в якусь машину на цьому підйомчику, бо ж не видно знизу, коли ти їдеш до гори. Видимість погана, але поки ми не врізались, це дуже добре. Особливо було б добре на останньому колі, якщо ми будемо ще їхати перші, не врізатись. Щось пацани не дуже напрягаються, щось їм. О, дивіться, я одного бачу, він ще десь фіг знає. Ай! Добалакався! Добалакався. Оце він вискочив переді мною, ви бачили? Я не знаю, хто по головні їхав, но якщо чувак не правий, в нього треба права забирати. Нормально. Один, ай, другий! Бляха-муха! Про це я говорив, раз вдарся і все. І в них відкривається в твоїх суперників друге дихання, і вони вже так відриваються від тебе, ніби ти вже повзеш. Але ще одне коло в запасі, я ще маю час не врізатись ні в що і догнати своїх суперників. Добре. Мені би нітро. Відкрийте мені нітро, будь ласочка. О, бачу, бачу, бачу по красоті. А, це Лансер? Це 9-й Evolution чи що це таке? Так, зараз буде останнє коло. О, дивіться, дві машини. Це спеціально. Це спеціально, щоб я врізався. Спеціально. Дві машини аж. Як не в одну врізався, би то в другу. Добре. Прикол в тому, чим більше ми граємо. О, бачу, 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 ніколи не йде ніхто. А чим більше ми граємо, тим більше збільшується трафік. Замітьте, я не замічав цього раніше, коли я грав ще в дитинстві, але зараз вже. Ну, я знав, що мені машини завжди мішали, так би їх було багато. Але я просто замітив, я грав перші гонки, ну був трафік там одна, дві машини, три машини, там чотири машини максимум за гонку. А тут замітьте, що дуже багато машин появляється, ну, трафік збільшується. І це все влияє. О, бачите, дивіться, аж три машини на одному повороті. Я мушу в якусь з них врізатись. І це теж означає, що гра стає сложнішою. Тому що потім машини будуть сильніші в суперників. І буде тяжче з ними змагатися, тому що якщо я вріжуся, вони від мене далеко відриваються.
Так, це вже фініш. Добре. Є. Хух, гру завершено. Добре. Надіюсь, це тут не буде 10 заїздів по 4 гонки. Так. Добре. Добре. А наступний етап. Ну, про це я і говорив. Ця серія буде тільки про ось цей турнір. Ну, добре. Пограємо в турнірі. Вау. Honda. А, це ті самі машини, що ми з ними змагались. Так, це ті самі машини. Добре. Ну, турнір так турнір. Я казав, гетьман. Стадіон так стадіон, а в нас буде турнір так турнір. Оце класна Honda переді мною їде. Бачите, біла, біла така, стандартний її спойлер. Непогано виглядає. Ми таку мали. Наша така була. Давайте сюди по зустрічні їхати, щось мені не хочеться. Там дуже великий трафік на зустріч. Так, тут теж 4 кола. Класна локація теж. Початок класної локації. Люблю ці такі водовідвідники, чи як правильно воно називається, ці тунелі. Не вріжся, не вріжся, не вріжся, не вріжся. Врізався! На самому краєчку, бляха-муха! Ну, буває. І я вже другий. Так, це що, звалище? Він якось так їде, а я їду за ним. Ступайся, коротше, ти мені мішаєш. О, він сам себе видалив з чату. По красоті. <coughs> Ні, класна локація. Про ці тунельчики. Хто дивився Термінатор 2, пам'ятає, вони в похожому Т-1000 доганяв цього Джона Коннора. Ну там трошечки інакше, але наподобі такого. Так, треба їхати з коротом. Треба було їхати з коротом, тому що легше з коротом їхати, я замітив. Так, друге коло. Трафік збільшується, одна машина, друга. А дивно, що тут нема на повороті. Знаєте, така підстава класна на повороті. На повороті тобі зустрічно в одне місце. В писочок. Так, хорошо. Так, хтось нас доганяє, пане що та Honda. По красоті. По красоті йдемо поки. Бачите, вони в першому етапі якісь такі скутіші були, а тут вони так добре тримаються на моєму спойлеру. Не відстають. Так, третє коло. Добре. О, саундтрек. Чіткий. Робимо як тоді. Не видумуємо велосипед. Ось тако просто робимо та й все. Ну, мені заходить. Вам як? Мені заходить гоночка. Аеродинаміка класна.
Ну, я затормозив просто, що краще я приторможу, чим вріжуся. Але дивіться, як в нього зразу закись азота появилась. Дивіться, як він почав летіти. Бляха. Бляха! Бляха! <laughs> В нього як закись азоту. Я не притормозив, він моментально, короче. Газюре і пішов, газюре і пішов. Мене так оце бісило саме більше оцей момент в цих іграх. Якщо він рак, то він має бути раком, а він не моментально в нього включається, як в форсажі, 9-та передача чи там 10-та, вони ж там переключають ті передачі без зупину. У мене 5 передач, скільки в цій Honda, та певно, що в цьому році тільки 5, не може бути в неї більше. А в них, певно, всіх 9. Тому що він їде на 5 і волочиться за мною, а потім вже моментально розганяється. 6, 7, 8, 9. Як фури. Понижена, повишена. <laughs> Якось так. Так, останнє коло, друзі, уважно. Треба уважненько. Так. Я чуть-чуть легенько пригальмував. В нього включається нітро. Все як все. Ні, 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 ні! Останнє коло! Бляха-муха! Не дайся, не дайся. Давай, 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 Honda, давай! Останнє коло! Треба буде перегравати ще раз 4 кола. В жопу фієсту. Це не машина. Фордовики, вибачте. Є, він врізався в слуп. Хух, добре. Вибачте, що я так сказав, тому що я обожнюю марку Форд. І їздив на Фокусі, і на Фієсті. Класна машина. Але тут просто мене вибісив цей суперник <laughs> на тій машині. Так, добре. Наступний етап. Це, певно, що восьмий міцик. Це не дев'ятий, мені здається. Ну, задниця така, як в дев'ятого, але мордочка, походу, це, походу, восьмий. Це пшик із Галант, але вроді би це Лансер. Так. О, тут в нас вже починається траса по хайвею. Це класно. Обожнюю хайвеї. Обожнюю, дивіться, які класно, класно. О, це класна пісня! Це класний саундтрек. Я чуть помовчу, хочу послухати. А, цей момент, оці мене так пішло тут це врізався в ці штуки. О! О, цей тунельчик, що я про нього вам говорив. Я казав, такий буде вузенький, класно. Супер, обожнюю цю локацію. Вона пряма і дуже довга.
А, тут ще й міст є, бляха, клас! Оце моя любима локація тепер. Оце моя сама любима локація. Класна пісня. Що ні? Кому сподобалось, друзі, вподобайку вліпіть. Я не забув про неї, що вона тут є. А ні, я не забув, я в якійсь серії говорив про неї, і вона просто не грала ні разу. А оце перший раз вона появилася. Це вже п'ята серія, то тільки вона перший раз появилася. Тако, по красоті. По красоті. Друге коло. Так, не вріжся, не вріжся, не вріжся, не вріжся, не вріжся! Не вріжся! Ну, добре. Ну, добре, то що в мене був запас часу, і я трошечки встиг відірватися. Якщо це знову це саме Фієста, я його знищу на фініші. Та ступися! Я хотів його підрізати. Я хотів його підрізати. Він сам підрізався. Він сам підрізався. Прискотеріза зі мною змагається. Такі імена в них, коротше. От Стефан саме чіткий був. Добре. Саунд кінчився, що далі грає? Out of Control. А, теж класний трек. Тоже класний трек. Чш, тихо, пригальмовуємо. Та й ступись! Вибачте. Ну, тихо. Я на карту просто дивлюсь, де вони. Це STR Control. Добре. Добре. О, по красоті. О, тут машина не їздить, нічого собі. Не пам'ятаю такого. Все було пусто. Все, control, да. Honda, не виляй, ти дуже скачеш, що ти з підвіскою? Я ж обновляв, чи я не обновляв ще підвіски? Я певно, що не обновляв підвіски. Та вона скаче, вона просто дороги не тримає, вона підскакує на кожному горбочку. Колеса мають тільки мотилятися, а кузов має йти рівно. Може, після цього я обновлю підвіску. Ай, дивіться, на цепки з дорогою взагалі ніяка. Цепки з дорогою взагалі ніяка. Шини теж треба поміняти обов'язково. Хай відкриється нам другий комплект шин, і ми поміняємо на щось ліпше. BBC треба ставити. Чи BBS, як воно там називається, мені здається.
Так, це останнє коло. Останнє коло, і вони вже активізувалися. Акуратно. Треба акуратно. О! Роб Зомбі співає, класний. Класно. Саундтреки бомба. Так, не вріжся. Не вріжся. О, дві! Ви що, здуріли чи що? Тихо, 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 рівненько, рівненько. Рівненько і по красоті. Класно. Пісня супер. Є, по красоті. Чарлі, Чарлі, Чарлі gets. Я не пам'ятаю цих слів, но. О, це з дитинства ще пам'ятаю. Чарлі, Чарлі gets on. Back to rolling, що? Фініш! Фініш! Я так спокійно проїхав цю останнє коло, навіть не кіпішував і не парився. I got a need for speed. Woohoo! Що там? Що там? Що там, друзі? Аплікація Альпіна. Ти отримав грошову нагороду у розмірі. Вітаємо, тобі доступна нова опція тюнінг зниження маси. Ось про що я казав. Нова опція тюнінг підвіска. Ось про що я казав. Тюнінг закись азоту. О, бачите, кільцева траса, стадіон. Добренько. Кільцева траса Атлантика. Добре. Продовжити. Протюнінгуємо тачку. Стайлінг. Так. Куди я заліз? Мені не сюди, мені треба ось сюди. Так. О.
Легче твою машину. Чем ниже масса, тем выше скорость.
А, тут, коротше, я поняв. А, Спаркор. Все, Спарко? Давай третій набір. Я звідки я знаю, який набір тут треба брати. Добре. Підвіска. Ось це мені було треба.
Она влияет на управление
О, нижче стало, нижче стало, так. А я ж не шарив в цих. HP Racing. Давайте, ну давай третій візьмемо. Не знаю, в брав все самий останній. <laughs> Думав, він самий кращий. Так, і закис азоту. Оу, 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 оу.
Можно ненадолго.
Нітро Експрес, нос, нос берем. Нос був в форсажі, я бачив. Так. Стайлінг. Що ви там мені можете предложити? Видалити. І що появилося? А що появилося? Що я не в'їхав? Аплікація. Ну.
Тут нічого не появилось. Капот, нічого не появилось. Марка. Альпіна. Ну, це таке. Це таке. Це таке, друзі. Давайте поставимо поки цей. Наклейки. А вже на двері можна клеїти. А що це тут можна? А, ну давайте. Ну, давайте цю. А, по красоті. Давайте це поставимо. Все, хай буде дві поки. Тут так само давайте. А що ми тут ставили? Оце ми ставили. І еники ми ставили. Енки. Ну чого, непогано. Ззаді теж можна поставити. А, непогано, але поки вона нам не потрібна. Добре. Що пофарбуємо ще може? Давайте на якийсь яскравий колір. Мені надоїли ті темні кольори. О, червона, класно. Жовта. Синя. Давайте на жовту. Давайте щось яскравіше, давайте на жовту. Окей. Колеса. Червоні, жовті. Помаранчеві, сині, зелені. Давайте на сірі. Добре. Так. А що там ще? Кузов. По кузову нічого там не обновили ще? Ви вже достали мене, то що обновіть вже? Добре, я тоді зняв цю штуку був. Чекайте. Криша ще закрита. Так. Добренько, друзі, на цьому завершимо. Протестимо машину вже в слідуючій серії, тому що вже новий колір, є підвісочка вже, є там ще зниження ваги і є нітро. Це буде цікаво вже протестити в слідуючій серії. Що, всім дуже вдячний за перегляд, хто додивився. Всім дякую і до побачення, друзі. Бувайте!